Вже відібрані, отут є, Бодя відібрав, може, там ще хтось нові щось. Жалко дуже, що відоси не знімав.
Приїжджаю Взяв Захуївку. Тернопільська область.
<laughs> Ну яка взяв Захуївка, ну ви що? <laughs> Бля, сука, ми ж з вами по-нормальному, чи що, чи як то буде, блядь? Взяв Захуївка, це ж, блядь. <laughs> Нормально, блядь. Так, дивіться, давайте почнемо з Київської області. Села Київ є. Але мені реально з вами треба радитись, ви розумієте? Не просто А, Б, Г, блядь. А щоб ви щось сказали, що заєбісь, що ні. Для мене, я вже відібрав, я прочитав повністю Київську область, які є пропозиції. Для мене є одне село, яке, мені здається, було би прикольно. Так, дивіться, перша пропозиція. Діана, привіт, Міша, мене звати Діана, запрошую в село Трушки або Трушки, не знаю, Київська область. В програмі «Рибалка на моторному човні» я думав за рибалку. Ну вам не буде інтересно дивитись рибалку, ну реально. Ну що, ми поїдемо, будемо кидати ту удочку, нічого не буде клювати, того все, їбали ту рибу і все. Отак, схарені, ну, схарені просто поїдемо назад. По річці Раставиця, все для цього є. Відвідаємо базу відпочинку, на якій постійно зависає Люда скандального випуску «Вагітна у 16». Мені здається, це саме та причина, чого ми туди не поїдемо. <laughs>
Грецька обласна Іванівка, 300 людей. Покажу все: сільраду, клуб, дідів, бабів, школу, бригаду і т.д.
Бабів покажеш? <laughs> Бля, ну якщо покажеш бабів, ну, все може бути, реально. Це Кіровоградська область. Вам же ж похуй, да, що я сказав, що ми їдемо в 5 областей, які вже визначені. А хую вам, ви отак. І, ну, бля, як же ж вам похуй, клас. Я охуєвший іменно. Запрошую в село Дідівщина, Київська область, покопаємо картоплю, подоїмо корову, покатаємося на тракторі, покладемо мені бруківку, половимо щуку, зарубаємо бройлера і нап'ємося горілки. <laughs> Я засуджую знов це, блядь, ну піздець, які бройлери, блядь. Нахуй ви мені пропонуєте таке, що, ну. Чи тема? Не, я засуджую. Ви що, їбанулись? Які бройлери, реально? Ну, звучить прикольно, блядь, тип тупо, покладемо мені бруківку, просто. <laughs> Ахуєть, ну ти що, ти, блядь. Ти платить щось будеш за це чи ні? Ну, от що це? Їдь в Київську область, село Ковалівка, я тобі, бля, буду, таких сіл ще не бачив. Богдан, чого ти це добавив? От що це за опис? <laughs> Бля, буду, я отвечаю, блядь. А чому ми маємо вірити в це? Понятненько. Привіт, мене звати Віка. Дуже раді будемо бачити в нашому класному селі Плахтянка, Київської області, Бучанський район. В нашому селі офігенне озеро з пляжем, навколо якого ліс, альтанки, столики. Також у нас є один з найбільших заводів по виготовленню кормів для різних тварин. По бажанню можемо організувати екскурсію по виробництву. Організуємо двіж на озері, зберемо молодь, дрифт на МТ в колясці. Отаке мені нравиться. Обіцяємо незабутні враження. Вот, дрифт на мотоциклі. Все, я вже бачу, мені вже хочеться туди. Оце, ну.
Музей, ну. <laughs> Бля, ну самі ходіть, ну реально, дайте мені. <laughs> Розваліть мене на мотику, ви ж гоніте, оце отаке хочеться. І тепер то, що я думаю, що, навірно, треба зробити. Що я думаю? Дивіться, привіт. Це я положив око іменно на оце запрошення. Привіт, запрошуємо в село Дерев'яна, Обухівський район Київської області. Маємо чудові дві гори. Сіськи називаються. Одна менша, друга більша. Все як треба. З яких є гарний краєвид. Також в селі є невеличкий музей з цікавою... Це важливо, слухайте. Також в селі є невеличкий музей з цікавою програмою та історією. На території музею можна відпочити, перевдягатись в українські костюми, переночувати, випити з бабуськами і поспівати пісень. Хоп. Зробити всякі традиційні штуки та придбати вишиванку ручної роботи господині цього музею. В нашому селі знімали фільм «Спіймати Кайдаша». Покажу, де саме, і Толока. Дивіться, що, показую вам інстаграм. Бачите? Дивіться, які. Так, ну ці фотографії непонятні. Так. Десь тут двіж происходив. Десь тут був двіж. Я просто тако зайшов, глянув. Ну я геть бачу себе зараз. Ну. Я геть бачу себе в цих костюмах, розумієте? <laughs> Отака штука. Зараз вам покажу ще. О, дивіться. Дивіться, який вайб!
Чуваки, підпишіть петицію герою. Крепкий був мужик, навіки залишився на щиті номер 22231578.
Такий двіжняк происходить тут. Так. І ще десь я бачив, хвилиночка, де дідусь б'є. Ага.
Three, two, one,
go.
<laughs> Бля, музика. Музика балдеж. О, ось о.
Go.
Three.
Ну, якось так. Я чогось мені нравиться іменно оцей двіж. Це то, що мені запомнилось і на що я обратив внимание. Що ви думаєте? Ну, просто понятно, що ми можемо прийти на територію цього музею. Ми можемо. Так, чекайте. Прийти на територію цього музею, там позаніматися цими всякими штуками. Я б накрив стіл би всім. Ми би там нормально би залялись, може, пішли би ще по селі.
Зібрати підпис.
Хуєта? Ви кажете хуєта? Ну, блядь. Ну, оце все, що є про Київську. Я вам тільки що прочитав. От що би ви вибрали просто? Та яке рубати бройлера? Блядь, нельзя таке робити на стрімі, я засуджую, блядь.
Ахуєнно те, що ти показав. Я тоже так думаю. Я би ще переговорив, що є вообще в цілому по селі, що можна поділати, може, якусь корову подоїть сразу і так далі. Бо, ну, зачем ходити около? Треба сразу приїжджати і делать, блядь. Я вообще думаю, наверное, дивіться, просто які є развлечения в селах. Доїти корову, пасти корову. Ну всьо, наверно. <laughs> Ну, є ще отакі двіжі. Я іменно про те, що можна робити по селі. І є таке наїття в мене, що ми будемо доїти корову в кожному селі, якщо знайдемо. Зараз ще ж є ж зараз цей сезон картошки, так що будемо ще, наверно, картошку копати в кожному селі. Та й піздець. Та як є, блядь. Ще не скриваю, хочу знайти пару чоловіків, які п'ють по 50 кожен день в селі. Ну, у мене в селі таких їбать.
Допоможіть.
Я до кінця буду тримати, ну, ніхто не буде знати, в яке село ми їдемо. Кроме одної людини з того села. Отак. Я, типа, ну, от буду зв'язуватися з людьми, писати більше, щоб ніхто не знав. Але ми всі знаємо село, блядь. Якщо знає один, знають всі, як то кажуть. Так, ну що, я, наверно, оставляю або це, або це. Я ще буду думати, щоб залишити чуть-чуть, чуть-чуть цього, блядь. Скажіть мені. Інтриги єсть. Так, друга область, Житомирська. Єсть. Що тут, дохуя чи ні? Я не читав Житомирський, скажу правда. Вообще не знаю, що зараз буде. Перший раз буду читати разом з вами. Хуй пойми, що воно плюс чи мінус. Назарій, сам живу в Києві, але баба з дідом в селі Привороття Житомирської області. Можна організувати буде огляд по селі, гарний прийом, дідову самогонку, з'їздити неподалік один з гарних кар'єрів Житомирської області, сходить в сільський клуб, відхватити пиздів, ну <laughs> і посиденьки, ніхуя ся. Відхватити пиздів в клубі звучить як теж респект. Яке воно, бля, я зараз дам нахуй. Не хотілося б відхватити піздов ні в одному із сел, якщо буде така можливість, блядь. Знаєте що, якщо буде другий сезон цієї хуйні, що ми будемо кудись їздити, головна умова буде зняти відео. Ну його нахуй. Відео, прикинь, ну відео. Чуть-чуть зняти про село, розказати, що є. Ахуєнно. І ми на стрімі могли би це подивитись. Щось мене не до. Ну, не. Голова не докрутила до цього. Я живу в Бистріївці, Бердичівський район, Житомирська область. Запрошую тебе на риболовлю на Чорний хутір, прекрасне місце для відпочинку та карпфішингу. Гарантую трофейної риболовлі, де є відсутність мілкої риби та висока щільність крупної риби. Охуєть. За сьогоднішній день бігфіш водойми короп 24. <laughs> Бля, ну старина, ну що ми будемо ловити рибу, блядь, цілий день, ну піздець. Доступ до інтернету є скрізь, як мобільний, так і Wi-Fi. Тут точно навчать ловити рибу, є кар'єр, де можна половити раків та піздець. В твою честь та приїзд гарантовано святковий концерт від своїх учнів та жителів села. Збирання або саджання картоплі обіцяю разом з моїм дідом і самогоном медовухою. Ще можемо корів пасти, де також є доступ до інтернету. На завершення всієї цієї движухи йдемо в сільський бар, де можна гуляти до самого ранку.
Блять, от чу, сука! Ще запрошую тебе на безкоштовні уроки англійської мови та інформатику і не тільки в нашу гімназію. Ахуєть.
Запрошую в село
Веселих дідів тут багато, а жінок ще більше. Переночувати не буде проблемою, кожна родина зможе пустити. Ахуєть, чекаємо. Блять, ну подожди, ну подожди. Ну звучало дуже ахуєнно. Кроме риби, блядь. Ну на рибу не підемо. Ну можна карпа сидіти ловити. 8 годин, ні одної покльовки. Що ми там будемо робити? Риба і раки отлітають абсолютно. Але тут точно на ТДД є кар'єр. Угу. В твою честь та приїзд гарантовано святковий концерт від своїх учнів та жителів села. Збирання або саджання картоплі обіцяю разом з моїм дідом і самогоном, медовухою. Ще можемо корів пасти, де також є доступ до інтернету. На завершення всієї цієї двіжухи їдемо в сільський бар, де можна <laughs> гуляти до самого ранку. Сука. Давайте це залишимо так. Дочитаємо до кінця, може, ще щось є прикольне. Ну, покопати картошку зможемо, діди є, пустять ночувати в любу хату. Зможемо, буде концерт, <laughs> може, даже якийсь. Корів попасти можемо, гуляти в барі до самого ранку можемо. Село Стара Чортория, Нова Чортория. Житомирська область, Любарський район. Що подивитись? Річка Случ протікає всім селом, ДЗОТ з Другої світової війни, Старий Млин, палац польських шляхтичів ТТ, Новочорторийський парк площею понад 70 гектарів. Церква. Ну, от, ну я розумію, такого, ну, типа. Я прям жду пропозиції таке, що, блядь, приїжджай, спалим мотоцикла. Отаке <laughs> я жду. Привіт, мене звати Інна, я працюю О! Привіт, мене звати Інна, я працюю у Вишевецькій сільській раді та від імені усієї громади хочу запросити до нас у гості. Село Вишевичі, Житомирська область. У нас є гарні краєвиди.
Допоможе.
У нас є гарні краєвиди, купа грибів у лісі, файні паняночки, колективи народної творчості, зв'язок та інтернет відмінний, самі найкращі жителі, які постійно допомагають хлопцям на фронті та приближають нашу перемогу. Вас буде пригощати борщем, варениками та дерунами. Момент з проживанням беру на себе. Якщо ви приїдете до нас, всі повстикаються від радості. <laughs> Тож дуже чекаємо, пан Лебіга. Ну, дуже прикольно, як будто би. Прям я працюю, це у сільській раді, працює людина і каже: "Приїжджайте, всі повстикаються від радості". Так, залишилось три в Житомирській. Мене звати Поліна, я з Житомирської області. У нас є козацтво святого апостола Андрія Первозваного, козацький стан з банею та музей з козацькими автентичними атрибутами. В запрошення входить куліш, козацькі звитяги та ночівля, інтернет та зв'язок є, файний настрій гарантуємо. Баби і діди розкажуть все на світі з історичною точністю. СМТ Брусилів, Житомирська область.
Привіт, мене звати Антон, село в Житомирській області, Студениця, є великі голубі озера, також є велике хазяйство, корови, кури, свині, є можливість покататись на справжньому комбайні. Дон 1500. Перевіряти зерно і все.
Серед варіантів, що сподобались, пронумеруй їх і рандомом вибери, бо варіанти хороші всі.
Ну, не всі, пан Олег. Ага, ті, які і сподобались, так? Ні, ну теж на рандомі так вибирати теж не хочеться. Хочеться, щоб сам, ну, щось було цікаве, ви поняли? Дякую велике, Олег, пан Олег. Є можливість покататись на справжньому комбайні, перевіяти зерно і все, що зв'язано з агросферою. У нас велика компанія буде.
Запрошую до села Моя хата, знаходиться в мене вдома. Жителі 2 ос, я і Ром. З актив, Ром з колою.
<laughs> Дякую велике, Кола. Блядь, ахуєнне запрошення, але я, пожалуй, відкажусь, братуха. Дякую велике. Фу, я щось їбать, я ж заїбався читати, блядь. Це що за хуйня, блядь? У нас велика компанія буде з ким уїбати дідового самогону, тому сумно не буде точно, є де переночувати, проблеми з зв'язком немає, будемо раді бачити. Почув. Привіт, я Настя. Запрошую в село Бистріївка Житомирської області. Контент-план. По дорозі до села є ахуєвший великий кар'єр. Зустріч з сім'єю і з хлібом і сіллю і рушником, модний дід в очечах та інші веселі члени сім'ї. Є місце для ночліга для тебе і команди, сільська поляна з місцевим семом, самогоном та закусоном. Є можливість організувати ярмарку на все село зі збором на ЗСУ, вкусняхами та міні-концертом, хор в українських костюмах, підтримка волонтерів. Недалеко від села 1 км плюс-мінус є кар'єр з чистою водою та лісом. В сусідньому селі є замок Оноре де Бальзака, можливість половити рибу в рибацьких чоботях, які тобі дістануть до пісюна. Можливість, ну, мене я і кросовки вдіваю, вони теж до пісюна, ну, как би, достають. <laughs> Можливість половити рибу, можливість подріфтити на тазі, Жигулі. Ну, якщо захочеш, можна винести гній у свиняки. Заробіток пару рюмок сема, це нормально. Можливість полазити по старому закинутому колгоспу, де раніше були ферми і все таке. Вайбовий вечір, запалимо кострик, в багажнику машини замутим полянку, музичка на всю, інтернет нормік, але місцями може не ловити. Блять. Але місцями може не ловити.
Прошу кожного.
Хорошо, це є, як на мене, ну, от оце звучить, як будто би прикольно. У мене три є, як будто би, що прикольне, це оце. Там, де дівчина пише з цієї сільради, і оце запрошення, оце з рибами. Я живу в Бистріївці. А, Бистрівка, це одне і те саме село! Єбать, це одне і те саме село! Нам понравились два запроси в одне і те саме село, блядь. Дивіться, село Бистріївка Житомирської області. Чолов'яга з рибою. Я живу в Бистріївці.
Це воно. <laughs> По-моєму, бля, це ми за годину обрали тільки. Ну, по факту осталось на ще три цих. Коротше, я спишуть, просто тут Настя і там. Ну, коротше, що там ми придумаємо. Хорошо ж, пан Житомир закритий. О, єбать, закис. О, з Вінницької, кстати, є охуєнне запрошення. Я не знаю, чи воно тут є. Це відос. Там даже дід танцює класний. Так, тепер дайте я вам покажу то, що реально прикольно. Це ще зняли. Блять, не попадаю. Це ще зняли в перші дні десь. Коли я тільки сказав. Це ще навіть я не робив анонси, нічого, вже цей відос був. Готові? Давайте глянемо.
Я тебе кохаю, але не зовсім. Я розбила серце, не ходи тут босим. Було добре влітку, але зараз осінь. І я втомилась від сумних пісень. Я тебе кохаю, але не зовсім. Я розбила серце, не ходи тут босим. Було добре влітку, але зараз осінь.
Ну што, Лебігович, починаємо тур з нашої хати. Вінницька область, село Жабокрич.
<laughs> Клас! Вау! Ось сюди завітай, там село Жабокрич, 20 хвилин від Крижопіля, два крутих села поряд, посидиш в старій хатині на печі, поспіваєш з бабульками, все як ти хотів. Next відос теж ця жіночка? Ого, що Вінницька область тут вже розспівується. Ого!
Цьому дому й господарю!
Щось мене, блядь, хуй знає, щось плакати захотілося.
Цьому дому й господарю!
Я уже не знаю, чи є сенс дивитись далі. Ми будемо читати далі чи не будемо? Отут є такий вопрос. Ну, як будто би надо, бо тут я бачу щось. Що це? Мене звати Віталік, я з Вінницької області, село Тростянчик. У нас дуже колоритно. Село над Бугом, дуже гарна природа і можна гарно відпочити. Якщо хочеш випити домашнє вино, це все до нас. Бабушка зробить це весь двіж, гарно співає, і ти відчуєш цей весь 100%. Вона відкрила свій музей української вишиванки, ти зможеш показати, як люди жили 100-150 років назад. Надіюсь, ти побачиш це.
Де би не була, не забуду дім. Хочеш, закрути мене, як бігуді. Я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не була, не забуду дім. Де би не була, не забуду дім. Хочеш, закрути мене, як бігуді. Дому хата.
Леся, давайте всі, давайте всі. Всі, приїжджайте у Тростянчик, приїжджайте, любі друзі, завжди будемо раді вам. Хлібом сіллю вас зустрінем, гарну пісню заспіваєм про чудовий рідний край. Край, мій рідний край, ой, понад Бугом лине пісня ця. Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля.
Ну, блядь, ну що вибрать, ну пиздец, Вінниця, що у вас там происходит? Як охуєнно, хочеться плакати всегда, бач? Ну, у мене вже очі на мокре місце, я тільки чую, як спів... Блядь.
Покинув інститут, приїхав за ним, забрав тата.
Забрав.
Віталіку скину якраз.
Забрав а ця,
То може той тато щасливий був з тою жінкою би, ну?
Ну так.
Я хочу до вас в цю розмову. Хто такий Віталік?
А ця,
То може той тато щасливий був з тою жінкою би, ну?
Ну так.
Ой, якби не в селі, якби десь А тут ні.
Якби це десь, да. Це село не дали житті. Хоча й попит покійний дав їм квартиру.
Да, квартиру, да.
Да, бо він же ж був, це що ж це, Борис?
Заступник.
Я ж тобі сказав, скидав цей на проценті, поняв?
То він дав в центрі квартиру їм, вони мили і верх.
Так, і таке є. Клас. Клас. Блін, ну це теж как будто бы прикольно. Але давайте все-таки дочитаємо, люди все-таки писали реально. Давайте дочитаємо все, но как будто бы, ну, как будто бы, ну.
Молодому й господарю!
Согласен. Мішаня, привіт, Вінницька область, село Карабелівка. Є варіант покататись на конях, стрім на конях в лісі. Там є чан, є місце, де посидіти, навіть зробити шашлик. Така штучка. Привіт, село Крутнів, Вінницька область. Є центр сільського туризму, поїсиш смачних українських страв з печі, покатаєшся на возику з кіньми, побуваєш на справжніх вечорницях в колоритній українській хаті. Постскриптум, переночувати теж є де залишитись.
Ну, тоже, ну коні как будто бы є в кожному селі. Я не знаю, дуже багато, дуже багато запрошень. Дякую вам всім, хто писали запрошення. Дякую, якщо ви є тут, я читаю про ваше село. Великий привіт вам. Великий, навіть якщо не ви, великий вам привіт. <laughs> Вінницька область, Жабокрич. Це вже третє запрошення в Жабокрич. Реставрую старі хати, в одну із них і заселимо. А, це ця сама дівчинка. Приготуємо легендарну кабачанку, покажемо хату, в якій ти точно в дитинстві спав на печі. Влаштую таку зустріч, яка запам'ятається на все життя. Ну ти добиваєш мене, ти мене добиваєш. Ти мене добиваєш. Да, за інтернет треба, звісно, все питати треба за інтернет. Кабачанка. Що це таке кабачанка? Там є кабачок в цій страві чи ні? Бо я не шарю. Ненавижу кабачки. Село Юліямпіль, Тульчинський район, Вінницька область. Моє рідне село. Людей залишилось, може, 90. Нічого цікавого, тільки просте село без дороги. <laughs> Але я його люблю, бо там вирос та просто хочу, щоб ви помогли батькам бараболю викопати, бо я в Чехії. <laughs> Ахуєть. Прям захотілось приїхати, як то кажуть. Невеличке село Буша на Вінниччині, яке розташовано в долині трьох річок, справжня культурна скарбниця для поціновувачів археології. Тут відкрито поселення трипільської, черняхівської, скіфської, давньоруської культур. Буша, сюди їдуть рідновіри, езотерики, екстрасенси, йоги і прості туристи, але всі вони говорять про неймовірну енергетику, яку дає бушанська земля. Кажуть, що поселення, яке розташоване в долині трьох річок, стоїть на місці сили. Тут є заповідники, Гайдамацький яр, музей трипільської культури, статуї, скельний храм, святі місця і чудотворні джерела. Ахуєть. Ніхуя си. По-справжньому унікальне місце, заселене нашими предками вже 5000 років. Буша увійшла в історію України як одна із славних віх визвольної війни 48-го.
Ольгопіль, Тузла 2.
Буша увійшла в історію України як одна із славних віх визвольної війни 48-54 років, що проходила під проводом Богдана Хмельницького. На той час це було велике місто Браславщини з замками, підземними ходами та баштами. Одна з них зберегла ту епоху для нас і до сьогодні. Решта будівель та підземні ходи у ході оборони міста під час визвольної війни були зруйновані. Давайте хоч глянемо, як воно. Ахуєть. Ну ви всі кажете, що це топ, да?
Огонь. Ну я. Ну, дуже цікаво, я би просто так з'їздив би. Не в рамках цього двіжа, але я би просто так би з'їздив. Прикольно дуже. Я отаке люблю, щось старе, цікаве, це дуже прикольно. Як на 2х поставити? <laughs> Ну, я кажу, ну тут ще от є. Я, навірно, вирішу сам уже до кінця. Ви. Щоб вас не зайобувати. Бо как будто бы я просто читаю, блядь. А ви просто слухаєте. І всьо, блядь. Ми вибрали Київську і Житомирську область. Ну, реально. Ну і, можливо, даже Вінницьку. Мені залишилось вибрати, ну, дочитати Вінницьку область і Хмельницьку, і Тернопільську. Ну, в Тернопільську прям. Давайте так, щоб вас не зайобувати. Да, не буду вас зайобувати. Будній день.
Луїс Кепальді часом не твій брат?
Я не знаю, хто це? А ну, блядь, хто це нахуй? Твою мать. Може, дійсно? <laughs> Треба спитати, ну, треба в мами спитати. Якого він року народження? 96-го, я 97-го. Він 7 жовтня, я 21 листопада. Між нами рік і один місяць різниці, считай. Треба спитати, чи. Ну да, все можливо. Чи була моя мама колись в Глазго? <laughs> Тут такий вопросик. Може, і була. Дружочки, гарного вечора, віддихайте, стрім буде в п'ятницю. Люблю, цілую, дякую, що провели цей час зі мною. Якщо я не заболію, очень-очень в скорому часі ми виїжджаємо. Цього тижня. Якщо я не захворію, ну я чую, що в мене, сука, горло пече. Всяке може бути. Люблю, цілую, гарного вечора.